Усім привіт! Сьогодні приготуємо з вами неймовірно смачні завиванці з маком та з яблуками. Традиційно таку випічку ми випікаємо на яблучний спас або на свят вечір. Отож починаємо. Беремо сто грам дріжджів свіжих. До ста грам дріжджів додаємо три столових ложки цукру. І це все гарненько перемішаємо. До цієї суміші додамо п'ятдесят грам водички кімнатної температури. І будемо розчиняти наші дріжджі. Я взяла півтора кілограма борошна. До півтора кілограма борошна я додала двісті п'ятдесят грам цукру, цедру одного лимона, пів чайної ложки куркуми, один пакетик ванильного цукру, дрібку солі, сімсот п'ятдесят грам водички кімнатної температури та наші розчинені дріжджі. І починаємо замішувати тісто. Я замішувала в комбайні, я замішувала близько п'яти хвилин. Через п'ять хвилин ми почнемо додавати олію. Олії я додала п'ятдесят грам олії. Ось таке гарне тісто у нас вийшло. Тим часом я взяла яблучка, нарізала їх кубиком, до яблук додала цукор за вашим бажанням. Любите солодке – більше цукру, менш солодке – менше цукру. Та обов'язково одну чайну ложку кориці. Це все перемішаємо гарненько і відставимо, щоб воно відстоялось трішки, намаринувалося. Наше тісто вже гарненько підійшло. Дуже гарне тісто. У мене підходило сорок п'ять хвилин. Ділимо наше тісто на чотири частини. У мене будуть великі завиванці. Якщо ви хочете трішки менше, можете розділити на шість частин. У мене чотири частини, у мене великі завиванці. Кладемо наші яблучка з корицею. Яблучко я нарізала крупненько і ось таким чином завертаємо завиванець. І складаємо на пергамент, змащений олійкою. Закручуємо другий завиванець. Яблучок я поклала досить багато, тому що це дуже смачно.
І в мене вийшли такі досить великі завиванці. І залишаємо їх хвилин на двадцять, щоб вони підійшли. Наступні завиванці два у мене будуть з маковою начинкою. Можете просто мак собі перемолоти, саменькі зробити. У мене макова начинка вже з родзинками, з цедрою апельсина, з цедрою лимона. Дуже смачна макова начинка. І таким самим чином загортаємо завиванці з маком. Це дуже смачно, швидко і корисно. Якщо у вас в домі немає ні яєць, ні молока, це дуже-дуже смачна і швиденька випічка до чаю. Ось таким чином закрутили ми завиванець з маком. Тим часом наш завиванець з яблучками вже підійшов. Так як у нас ми не будемо змащувати яєчком, я взяла одну чайну ложку цукру, додала двадцять грам водички. Це все перемішаємо і будемо змащувати наші завиванці. Якщо ви готуєте не пісні завиванці, звичайно, ви можете змастити жовточком з молочком. У мене пісні. І змащуємо. Духовку я розігріла вже до ста вісімдесяти градусів. І будемо ставити наші завиванці запікати. Запікала я їх тридцять п'ять хвилин, кожен дивіться по своїй духовці. Та змащуємо наступні з маком. Поки з яблучками запікалися, з маком підходили. Ось з яблучками вже в мене допеклися. Я поставила з маком. Ось таку гарну смакоту ми приготували. Можете притрусити пудрою за бажанням. Ось така неймовірна смакота. Дуже гарні, пухкі, гарний колір мають від куркуми. І з яблучками. Яблучка такі, як печені всередині. Вони дуже гарно тримають форму. Всім вдячна за перегляд та до нових зустрічей!